Добрий день. В обзорі нова машинка у нас. Renault Megane 4 в дуже класному синьому кольорі. Рідний пробіг у машинки 124 тисячі. Перевіряється по сервісах. Має безключовий, два ключі. Машина має декілька косметичних підкрасів, але з рідним маленьким пробігом. На зимовій гумі Michelin. Є запаска, є шторка. Машина чистого 17-го року. Тканеві килимки. Хороший автомобіль. Автоскладання дзеркал. Парктроніки передні, задні, круїз-контроль, старт-стоп, навігація, круїз-контроль, лімітатор. Є два ключі. Машина повністю перевіряється по Renault. Контакти залишу під відео. Дуже класна машина, дзвоніть, приїжджайте на огляд.